Шоу Фрая та Лорі. переклав то звучив Станіслав Поліщук. Що ж, думаю, можемо розпочинати. Розкажіть мені, як ви зараз почуваєтесь? Як би ви описали своє самопочуття? Ви щасливі чи радше засмучені? Впевнені чи не впевнені в собі? Які б ви підібрали слова, щоб описати свій настрій? Подумайте хвилинку. Прекрасно! просто дивовижно. Ваша проблема це зосередження на хибній ілюзії, що ви психіатр. А усі, з ким ви не говорили, ваші пацієнти, це звісно, рідкісний, але відомий синдром Думаю, буде корисним, якщо ми трішки побесідуємо про вашу матір. Які у вас почуття до своєї матері? Дивовижно! справді дуже цікаво. Лостиво. А чому матір? Вона була до вас прив'язана у дитинстві? Прив'язаність. Прив'язаність, цікаво, чому ви вибрали саме це слово? Думаю, нам допоможе. Якщо ви мені розповісте, якщо не пам'ятаєте, немовлям, возгодували грудьми чи ні? Бачите, Тепер ми зосереджуємося на грудях. Добре, гаразд. А зараз зараз ви як ставитесь до грудей? Вони вас лякають? Зрозумійте, це зрештою досить поширено. Груди та страх, що ж це вельми цікаво. Груди та страх прекрасна асоціація. А як ви гадаєте, ваш тато причетний до цієї асоціації? так, так, класика, ніяк інакше. Батько, тато. Гаразд, давайте уявимо лінію. Ви не проти? Лінію, де на одному кінці у нас страх, а груди на іншому. Тепер де б ви помістили на цій лінії свого батька? Лінії, лінії. Оце це цікаво. Лінії чи можна попросити намалювати ці лінії? Це так званий Бендерґштальт тест. Як ми кажемо, це зможе нам що але лінії на хвильку зуважити, вони такі проникаючі чи не так, такі наполегливі, чоловічі, маскулінні такі вони рвуться вперед, а вже ж. Так, так. Отже, нарешті у нас щось починає прояснятись, це вкрай важливо. І так, що у нас є? Маємо груди, страх, маємо чоловічу, наполегливість, проникливість, рвучкість, певний жаргон психіатрів, якого по набиралися, читаючи Reader's Digest. Як часто кажуть, ви мастурбуєте? Так, а зараз давайте серйозно. Гаразд? Я тут лікар, ви пацієнт. Так, так, все вірно. Ні, я перепрошую, хотів би, щоб ви це сказали. Скажіть, я пацієнт. Е, не рущу ще раз. Я пацієнт. Добре, добре. Оце вже зручення. Тепер, як ви це сказали, ви це визнали, ми можемо продовжувати. Прекрасно. Ви тут пацієнт. І я пацієнт, і ви пацієнт. Зрештою, всі ми трішки пацієнти. От ще чого. Я тут не пацієнт. Так, так, тримайте себе в руках, пане Віндраш. Лікарю, віндраш. Ви ж розумієте, варто мені лише підняти цю слухавку і вас миттю ж вгамують. Так, слухаю. Так, так, все гаразд, треба, у мене прийом. Не хвилюйтесь треба. Дякую, це лише пацієнт. Не турбуйтесь, не варто звертати уваги. Так, дивіться, я не зможу вам допомогти, якщо тільки ви не припините цю безглузду гру, вражаючи. Не думаю, що коли я буду зустрічався з такою закоренілою ілюзією. Це не ілюзія. Попередній лікар прописував курс лентезолу. Що зовсім не допомогло? Ну що ж, гаразд, твернімо санцем початок. Якщо ви, як ви кажете, лікар. От і все. Година про минула непомітно, пане Віндраш. До наступного тижня, я гадаю. Так, звісно, я думаю, що знизу для вас час на наступному тижні. До речі, перенесіть фотографію ваших батьків при нахід. Так, наступного разу можна спробувати з вами курс гіпнозу. Спробуємо, якщо ви на виході, підтвердите цю зустріч у Ребеке. Дякую. А, ви обидвоє тут. Гадаю, я прийму з першого, пане Віндраш. Чи не могло би зачекати трішки у коридорі, пане Йохансен? Ви прийшли зарано. Ребеко, дві чашки чаю, будь ласка. Дивовижно. Геть на підсвідомому рівні. Чарівно. Прошу, прошу, пані Медліко, сідайте, я вже з ним завершив. Він вже збирався йти.